І одяг для найменших. Тут розміри по 98. Для таких манюнічок. Ой, яка прикольна, класна. Безрукавочка. Можна на хлопчика, можна на дівчинку, ну, але це більш для хлопчика. Курточка, комплектом. Дивіться, штанішки і кофточка 189 гривень. Піжамки по 129. Гляньте, з вушками така гарна ціна 459. Для дівчаток. Джинсові шортики. Муслинове таке гарненьке платтячко. Це прям дуже для малесеньких. 159 гривень комплект. Така сорочечка на хлопчика муслинова 149. Чоловічки 239. Ну, якість, ну, якби на дотик непогана. А як воно буде при носінні? Ось цей дуже-дуже приємний на дотик. 119. На дівчинку. Такий комплект 119. Білизна для хлопчиків, для дівчаток.